Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми обговоримо ще одну цікаву модель футзалок від Nike. Це так звані мерки, а саме Superfly дев'ять. Це вибір для тих, хто шукає оптимальне поєднання стилю, комфорту та ефективності на футзальних майданчиках. Що це за модель, які є особливості і чи варті вони вашої уваги? Давайте розберемося разом. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб підтримати український контент у спортивній тематиці. Ну що ж, поїхали! Перед вами футзалки Nike Mercurial Superfly дев'ять, які входять до категорії Club, базової категорії бренду. Одразу можна відзначити їхній стильний вигляд, що характерно для всієї лінійки Superfly, чи мені це говорити, всі знають, що мерки – це ікона стилю. Водночас це досить лаконічне взуття, яке створене для того, щоб забезпечити хороше співвідношення ціни та якості, без надмірностей, адже це найнижча категорія, як я вже сказав, у якій немає значних цікавих фішок та плюшок. Дизайн і матеріали. У Superfly дев'ять Club використовується синтетичний верх, що забезпечує надійну фіксацію стопи. Матеріал дещо щільніший, ніж у більш високих категоріях, але це навіть плюс для початківців і любителів. Футзалки з таким матеріалом краще витримують навантаження і мають гарний термін служби. Текстура вверху допомагає покращити контроль м'яча, а завищений комірець або ж носочок Dynamic Fit виготовлений з еластичного матеріалу. Він додає додаткового комфорту, адже трішки впевненіше себе відчуваєш у такому типі взуття. Звичайно, це суб'єктивна штука, але що важливо пам'ятати, це те, що справжню користь такий носочок приносить тільки у найвищій категорії під назвою Elite. У найнижчій категорії Club це лише фішка дизайну, а також захист від потрапляння якогось бруду по типу гумової крихти на штучних полях. Але все ж таки для багатьох це може стати зручною альтернативою класичному низькому дизайну. Підошва. Вона тут гумова, забезпечує відмінне зчеплення з паркетом між штучними поверхнями. Її структура розроблена так, щоб підтримувати гравця у швидких поворотах і прискореннях. До того ж, вона не залишає слідів на покритті, тому ви можете сміливо використовувати ці футзалки в будь-якому залі. Що ж, висновок. Ця модель – ідеальний варіант для тих, хто шукає прості, але функціональні футзалки за доступну ціну. Вони добре підходять для аматорських ігор або тренування, а завдяки своєму дизайну ви будете виглядати стильно на майданчику. Друзі, якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково ставте лайк, залишайте свої коментарі про Nike Superfly дев'ять і діліться своїми враженнями, якщо ви вже грали в них. Придбати цю модель ви можете у нашому магазині Soccer Shop, як онлайн через офіційний сайт, так і в Києві на Печерську у нашому шоурумі. Усі деталі в описі. Підтримуйте український контент і до нових зустрічей!